Алкоголізм не має віку, статі і професії. Я Марія, алкозалежна молода мама. Виховую двох чудових дітей. Зловживати спиртним почала у декретній відпустці. Переслідували страх, самотність і депресія. Шукаючи вихід, звернулася за допомогою до спільноти анонімних алкоголіків. Зупинилася вчасно. У мене все налагодилося. Я твереза одинадцять місяців.
Я Олег, алкоголік, колишній військовий. Мав серйозні проблеми з алкоголем. Вони породжували численні неприємності. Досвід мого друга, який звільнився із полону пияцтва за допомогою анонімних алкоголіків, переконав і мене обрати цей шлях одужання. Нині я тверезий уже більше двох років.
Я Роман, алкоголік. Працюю програмістом. Незважаючи на успішну кар'єру, почувався самотнім. Алкоголь і віртуальний світ замінили для мене реальне життя і спілкування. Пияцтво стало сильно дошкуляти. Я шукав інформацію та пробував різні методи, від народних практик до кваліфікованої допомоги. Але по-справжньому добре я відчув себе після відвідування груп анонімних алкоголіків, де я зустрів людей, близьких мені за духом, віком і цінностями. Завдяки підтримці і програмі дванадцяти кроків, врешті знайшов себе і тверезість.
Алкоголізм не розбещеність, а хвороба. І з нею можна навчитися жити повноцінно і щасливо.